Страйк на кордоні. Польські перевізники продовжують блокувати рух через українсько-польський кордон. Е, нагадаємо, що з інформації, яка сьогодні нам відома, серед вимог польських перевізників скасування транспортного безвізу, тобто повернення до системи дозволів на вантажні перевезення, окремі смуги та окремі черги для вантажівок з номерами Є С та порожніх доступ до системи шлях. Учасники акції на території Польщі перекривають рух вантажівками на трьох напрямках. І про те, що відбувається на кордоні, повідомив речник Державної прикордонної служби прес-секретар Андрій Демченко.
На кордоні з Польщею загалом діє вісім пунктів пропуску. Як бачимо, рух для вантажних транспортних засобів ускладнено по трьом з ним. На інших напрямках, де здійснюється можливість перетину кордону для вантажів, вони продовжують функціонувати.
Так, перекриття кордону триває, поки що йдуть переговори на дипломатичному рівні між українською і польською стороною. Результат буде завтра, повідомили у, з Кабінету міністрів. А